Такі гарні пташки.
Так, пити тільки те, що зеленого кольору, те, що димить, пити не можна. Це тільки як декорація.
Точно, Кайзервальд. Королівський ліс. Все, тепер треба на високий замок. Взагалі його би там і посмакувати. Ну, ви бачите, яка крута подача коктейлів. І які назви. Ну, ліс. Це видно щось таке там зелене, лід. Ну, бо зима. Дим. Туристи жарять шашлики.
Будь ласка. Так.
Найясніший цісар.
І ще для вас рибна зупа боїмів.
Салатка.
Таким чином вона у нас подається. Будь ласка. Так, і готується наша рибка на основі томатного бульйону з додаванням фаршированого коропа, картопельки та лазанок. Сам по собі супчик вже є трішки гоструват. Але якщо вам би забракло гостроти, ви окремо можете собі додати соус пішта, який розташований у нас в креманці окремо. Також дуже гарно супчик смакує, це з білими гріночками. Ось, так що рекомендую одразу подробити собі всередину супчик. Будь ласка, нехай вам смакує.
Дякую.
Дякую, дякую.
Боже, який милий банячок. Слухайте, таке враження, що тільки що принесла бабуся з дому. Зупа боїмів. Ну, Георгій Боїм був дуже непересічною особистістю у Львові. Знаменита капличка Боїмів стоїть. Ну, ми ще туди підемо, все вам розкажу. Зараз смакуємо зупа Боїмів. А це блюдо називається бюст качки. Слухайте, така цікава подача, де той бюст. Угу. Ну, бюст так нічого. Яблука карамелізовані, фрукти. Дуже гарно виглядає. І така музика. Поруч святкує день народження, також там все димить. Ну, гастрономічне задоволення люди отримують. Ну і, власне, сам Бачевський. Дивиться, як люди поїдають наїдки і п'ють горілку Бачевського.